Персональний розвиток для мене – це, по-перше, моя мета, з якою я рухаюсь по життю, і від неї вже відштовхуюся. І друге – це віра в те, що ти робиш, і ніколи не зупинятися, робити те, в що ти віриш, попри всі невдачі, тому що майже ніколи в житті нічого не стається з першого разу. Це потрібно розуміти. Мій досвід показує, що в будь-яких умовах можна робити зміни.
Все можна змінити в будь-яких умовах. Тобто, який тоді наступний крок?
Ну, наступне правило, я думаю, оточувати себе однодумцями, тими людьми, які вірять в ту ідею, яку ти віриш, тому що без команди дуже важко зробити якісь глобальні зміни. І мені пощастило, тому що з самого початку мого шляху мене оточують дуже вмотивовані і класні люди, які вірять в ідею. Ну і третє, звичайно, це ніколи не зупинятися. Ти повинен розуміти, що кожен програш – це насправді крок вперед до твоєї перемоги. І це доводить мій досвід.